Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні ми подивимося таку тему – варіанти долі Зеленського. Тобто, як, чим закінчиться його президентська діяльність, роль. Називайте, як хочете. І так, у нас є декілька варіантів, як зазвичай, але спочатку ми подивимося, що покажуть карти, а потім розділимо це все. Зеленського, доля Зеленського. Дивіться, карти показують, от що в нього, якщо він встигне втекти, то дуже хороше життя навіть його чекає. Ну, я маю на увазі, якщо він встигне втікти, ось ці карти показують. А інакше не дуже добре, блокада, заточення, якщо я правильно сказала, в'язниця і тому подібне. Ось що його чекає. У нього є два варіанти, але я вибрала тут декілька варіантів. І так, поїхали. Я вибрала декілька варіантів, хоча карти показали, в нього є два. Я вибрала такий: добровільна відставка. Тобто, це мається на увазі. Тут, бачите, карта справедливості у нас вже випадає. І так, перший варіант – добровільна відставка. Добровільна відставка. Це мається на увазі з двадцятого, після двадцятого травня або до. Примусова втеча, як, як, як Янукович. Суд і довічне ув'язнення. І трагічний кінець Чаушеску Каддафі. Зараз ми подивимося, що найвірогідніше на даний момент. Дивіться, усі, усі шляхи йому наразі зараз дуже добре відкриті. Тобто він повинен зараз дуже добре подумати. До речі, згадую я, я вже казала десь, що робила регресивний гіпноз і на даний момент у Зеленського якісь дуже великі страхи. Ну, приближається двадцяте травня. А, до речі, хочу вас попросити, мої дорогенькі, у спільноті в Ютубі, зараз я вам покажу швиденько, є Дивіться, моя сторінка. От моя сторінка у Ютубі. Так? Ось тут я показую спільнота. Я не знаю, можете ви знайти чи ні. По-перше, вовчиця. І по-друге, внизу є вісім днів тому ми почали збирати на е, збір для шістдесят шостої бригади. Будь ласка, допоможіть їм е, назбирати на РЕБ, здається, якщо я не помиляюсь. Так. А ми переходимо назад до нашого розкладу. І так, і так, добровільна відставка. Чи піде Зеленський на такий крок? Ви знаєте? Ні, ні, не піде. Ця карта говорить, що він від добровільщини тікає. Він, знаєте, як хитра лисиця, шукає виходу, але не добровільного, не щоб добровільно відставку піти. Ні. А другий варіант – примусова втеча, як у Януковича. Ну, ви знаєте, його его йому не дозволить. Тут, скоріше, ви знаєте, ну, якщо дивитися по першій карті, то можна казати, що так. Так, що він може примусово втікати. Але я хочу зараз роздивитися, чи дійсно, е, тільки в тому випадку, якщо буде якась боротьба, заворушення якесь буде. Але, скоріше, це ні. Ні, це не цей варіант. М-м. Другий варі... Третій варіант у нас був суд і довічне ув'язнення. Ось тут, зараз я докладу. Скоріше, давайте я ще тут подивлюся, трагічний кінець. От трагічний кінець його чекає. От з усіх. Тому я якось тут не... Трагічний кінець Чаушеску Каддафі. Зараз я докладу. Історія повторюється. Історія повторюється. Скоріше за все, його чекає трагічний кінець, мої дорогенькі. Трагічний кінець. Ця карта показує, трагічний кінець його чекає, скоріше за все. Тут, ви знаєте, таке враження, що він може не дожити, щось може статися до в'язниці. Ні, ні, скоріше за все, трагічний кінець. Е, знаєте, в мене йде така Відверто скажу, така фраза. Це ж було вже. Це ж було вже. До речі, я не скажу вам, як помер Зеленський минулого життя, але він там був шутом. Тобто, в мене таке враження, що він копіює, тут якась циклічність іде. В нього вже було таке. В нього вже таке було. Якось так. Хм. Цікаво. Так, хочу тут розібрати. Суд довічне ув'язнення. Ну, тут, ви знаєте, ускладнення якісь. Будуть якісь ускладнення. Хоча оця карта може. І, але, дивіться, навіть якщо ця карта нам може сказати, що так, може бути якесь довічне ув'язнення, да, то ця карта говорить, це більше наші фантазії. Більше наші фантазії. І ось тут зараз подивимося. Примусова втеча. Ні, тут м-м, втечі не буде. Ні. Це не є втеча. Ні одна карта на це не натякає. Тут, скоріше за все, трагічний кінець. Скоріше за все, ось трагічний кінець. Ні одна ось ця. Ось. От. Чи розуміє Зеленський, що такий трагічний кінець його може чекати? Не просто ж так в мене в регресивному гіпнозі було, що він страх має. Чи розуміє? Так, він розуміє це. Так, він розуміє. Це його аж в депресію заганяє. Тут зірка. Він розуміє, зараз я вам скажу, він розуміє, що його чекають в майбутньому. Це карта майбутнього, зірка. В майбутньому його щось недобре чекає. Він це розуміє. Він навіть з кимось про це говорить і спілкується. Про це він комусь розповідав. Дуже близькій людині. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, я переверну цю карту. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Цікавий кінець виходить. Ну що ж, подивимося. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. До речі, це передбачив Григорій Омельченко. Він йому дає чотири варіанти. Ось так, на вибір. Поки що він має ще вибір, але скоро це закінчується. Бажаю вам, мої дорогенькі, всього найкращого. Віримо в наше З С У, і імперія зла повинна розпастися, як роса на сонці. А Україна розцвіте. Щасти вам, мої любі, все буде Україна!